Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про вашого майбутнього чоловіка. Що нам в першу чергу скажуть аркани про цю людину, про вашого майбутнього чоловіка? Мої любі, я сподіваюся, що у вас все добре, що у вас і у ваших близьких все добре, всі живі, здорові, що ви в безпеці. Мої любі, сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу, на перемогу України. Мої любі, молімося за нашу перемогу, а тим часом подивимося, а хто ж ваш майбутній чоловік? Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Що нам скажуть аркани? Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, що нам скажуть аркани про вашого майбутнього чоловіка? В першу чергу, що нам скажуть аркани? Угу. А показують людину таємничу, безумовно талановитий, показують людину дуже творчу, і є момент таємниці і те, про що ви можете тільки здогадуватися, але відкрито цього вам ваш майбутній чоловік, принаймні, відразу не покаже. Карти показують людину, яка достатньо, тут не то іноземець, не то... Угу. Показують людину, яка, ну, дійсно, тема далекого, далекого, можливо, навіть з іншої країни, дійсно показують іноземця. Причому ситуація проблемна і причому пов'язана з достатньо різкими подіями. І, власне, для вашого майбутнього чоловіка ці події пов'язані з, можливо, військовим фахом. Угу. І необхідністю обеззброїти ворога. Тут, скажімо так, його оця професія, вона ніби всупереч Ніби не вибір, це не те, про що він, скажімо так, мріяв. Тут людина навпаки, скоріше творча. І оця от ситуація з його військовим фахом, військовим чи, ну, от, приналежність до металу, до обробки металу. Тут, до речі, можуть бути тема лікарів-хірургів, але це якась вимушена ситуація. Чому? Тому що з самого початку показують, що людина романтична, творча. Угу. Це як новий шлях для нього. Цікаво, цікаво. Що ж, мої любі, отакий розклад для одиничок. Що ж, мої одинички, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, ваш майбутній чоловік. Що нам в першу чергу скажуть аркани про цю людину? Показують емоційність, причому емоційність зі знаком мінус. Тут, до речі, тема ревнощів і за спиною є вже досвід, негативний досвід спілкування з іншою жінкою. Угу. Так. Показують, що рух у вашу сторону, він йде ніби всупереч, причому всупереч цій жінці. Угу. Цікаво, що момент, який вас пов'язує, це не то навчання, не то заробітки. Причому карти показують, що момент вашого знайомства, він відбувається якось, ну, от ніби спокійний обмін інформацією.
Угу. Причому карти показують момент обмежень саме для вас і тема затримки, яка йде через те, що у вас є якісь обставини, які, власне, і затримують ваші стосунки. Але таким чином в контексті вашого спілкування є досить великий час для того, щоб роздивитися, придивитися один до одного, обмінятися інформацією і, власне, зрозуміти, що це саме той, саме та, саме той. Власне, карти показують вже після цього періоду такого от спокійного спілкування, ваш чоловік починає діяти дуже активно в сторону шлюбу, в сторону того, щоб брати відповідальність. Але от знову ж таки тема всупереч іде. Всупереч, до речі, іншого чоловіка. Так, показують в ситуації двох чоловіків. І ваш майбутній чоловік має прикласти зусилля, старання для того, щоб ви вибрали його. Цікаво, тут саме от з вашого боку йдуть причини для затримки. Що ж, мої любі двієчки, такий сьогодні розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той, мої любі, почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, ваш майбутній чоловік. Що нам покажуть аркани, що нам скажуть аркани про вашого майбутнього чоловіка? Угу. Показують людину, яка прагматик, дуже сімейний, дуже традиційний, прямо, можна сказати, навіть ортодоксальний. Оце от про таких, як ваш майбутній чоловік. Із плюсів є те, що людина дуже придатна для життя, людина, ваш майбутній чоловік, дійсно вміє організувати побут, заробити гроші. І, власне, тут ставлення до жінки як до берегині.
сімейного гнізда. Причому карти показують, що така от ситуація з його ставленням до побуту, і ситуація станом його фінансів була не завжди. Показують людину, яка буквально змогла вийти із кризової ситуації, показують, що завдяки його палким зусиллям, власне, це і сталося. Тут вихід із кризової ситуації фінансової завдяки його, ну, навіть суперзусиллям і умінням знайти правильну інформацію. Тому, власне, показують людину, яка уміє бачити шанси і прикладати волю. Тут карти показують, що ваше спілкування, ваше знайомство, так, відбулося, відбудеться, відбулося. Розклад загальний, мої любі, тому дивіться по своїй ситуації. В моменті швидкого зв'язку, от по інтернету і, власне, період букетно-цукерковий, як то кажуть, був ще на етапі от переписок і спілкування в мережі. Що ще нам скажуть про вашого майбутнього чоловіка? Чомусь показують в минулому, от підтягується тема колишньої, в минулому показують зраду і, власне, вихід із стосунків через цю невідомість, через цю зраду. Показують, що деякий час, власне, ваш майбутній чоловік Після оцієї ситуації з його минулими стосунками буде одинаком і, власне, займатиметься зароблянням грошей, от більше про створення матеріального статусу йтиметься. Ну, а потім зустріне вас і, власне, показують, що ви для нього будете головною жінкою його життя, його імператрицею. І, власне, з цього моменту, з моменту вашої зустрічі, почнеться новий шанс, нова сторінка вашого життя і його життя. Тут про новий шанс, про шанс, який вже буде цінуватися дуже високо, оскільки є з чим порівнювати. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення.